Сестри, тема сьогоднішньої проповіді – покаяння, каяття після того, як ти прийняв Бога, прийняв водне хрещення, чи треба нам каятися? Такі от були переживання на цьому тижні, прийшли такі декілька думок і хочу з вами поділитися ними. Давайте згадаємо історію, коли Ісуса Христа розп'яли. І з ним на горі було ще двоє покараних, але розбійників. Я зараз зачитаю з Євангелію від Луки, 23 розділ, 39, з 39 по 43 вірш. Один із розп'ятих злочинців богохульствував проти нього, кажучи: «Хіба ти не Христос? Спаси себе і нас». А другий відповів, докоряючи: «Чому ти не боїшся Бога, коли ти сам на те саме засуджений? Ми покарані справедливо за те, що зробили, а цей не зробив нічого поганого». І сказав: «Ісусе, згадай мене, коли прийдеш у царство Твоє». Ісус відповів: «Істинно кажу тобі, сьогодні будеш зі мною в раю». Таке от підсумувати цю історію, що перший зневажав Ісуса, другий визнав Ісуса своїм Господом. Він, можна сказати, що по його вірі, без тих всіх, грубо кажучи, як ми на сьогоднішній день маємо багато всяких випробувань і того всього, і в нас є шлях життя, яким ми йдемо разом з Ісусом Христом. В цієї людини, скоріш всього, не було такої дороги, як в нас, не було часу покаятися, не було часу прийняти водне хрещення, але по його вірі Ісус Христос сказав, що Він буде в Царстві Божому. Розумієте, так? От на сьогоднішній день так от хочу зазначити, що ми можемо, розумієте, дуже багато звертати увагу на різні такі речі, але не звертати те, що ми неправильно робимо. Думаємо, що, от, грубо кажучи, ми можемо щось зробити ніби правильну річ, ніби добру річ, комусь послужити чи ще щось, але самої істини можемо не помітити, що ми маємо гріх на серці. От за то саме покаяття я хочу зазначити. От такі от я буду задавати подалі свої проповіді, буду задавати питання, вони будуть риторичні, можете відповідати самі собі. Так все ж таки, чи треба нам каятися після того, як ми прийняли водне хрещення, чи увірували в Бога, чи нам треба каятися, чи ні? І от я, дивіться, хочу далі згадати історію про Юду. Всі ми знаємо про Юду, той, який був один із 12 учнів, який все ж таки потім зрадив Ісуса. Я прочитаю одну з Євангелії від Івана, 12 розділ, 6 вірш. І це він сказав не тому, що про вбогих журився, а тому, що був злодій. Він мав скриньку на гроші і крав те, що вкидали. Це написано про Юду, який зрадив Ісуса. От тут хочу зазначити такий момент, що В дальнішому ми бачимо, як йдуть події. Юда крав гроші, мав гріх на серці. І так продовжується, що диявол спокушає Юду саме в той момент, коли саме дияволу було це вигідно. Тоді, коли стається ситуація з Ісусом, тоді, коли його розп'яли. І так підсумувати, то що я би хотів би, що якщо ми маємо гріх на серці і ніяк не каємося, то ми можемо так само закінчити, як Юда. Диявол може прийти в наше життя і спокусити так само, як Юду, і закінчити так само ми можемо, як Юда. Ми всі пам'ятаємо, що як закінчив Юда. Юда закінчив самогубством. Тим самим він позбавив себе спасіння. Ми всі знаємо, що самогубство – це є великий гріх перед Богом, і тим самим вже в Юди після того вчинку не було, розумієте, дороги назад. І так от хочу зазначити, дивіться, в такий от момент, вже так більше своїх слів. Як сильно ми можемо вірити в Бога, як сильно ми можемо служити Йому, але якщо ми маємо гріх на серці і не відпускаємо Його, і живемо з Ним, то ми можемо просто-напросто закінчити як Юда. То такий от момент, якщо сьогодні, я так звертаюся до кожного з нас, якщо сьогодні ти бачиш, що в тебе є гріх на серці, якщо сьогодні ти бачиш, що в тебе є якісь злість, нервування, ми бачили недавно вірш, вірш і Андрій Дворницький, там було перечислено, за які саме гріхи людина може не потрапити в рай, в Царство Боже. За перелюбство, за пияцтво, за ще щось, і за злобу так само. Так само, розумієте, ми можемо звертати увагу, то, що ми, допустимо, не п'ємо, не куримо, дотримуємося всяких правил, але загалом, що ми можемо не звертати на такі мінімальні гріхи, які ми маємо. Обжерство – це так само є гріх, і це ми маємо контролювати. Якась мінімальна злоба, якщо навіть тобі наступили на ногу і ти вже прозлився, це так само є гріх. І з цим ми маємо боротися, розумієте? От такий от момент я хотів би зазначити, що віра живе тоді, коли ми боремося з гріхом, коли ми ведемо духовну війну з гріхом, тоді наша віра зростає в Ісусі Христі. Якщо ми маємо віру і маємо гріх на серці, то в якийсь момент просто диявол нас може спокусити. От такий от момент, поділився так коротеньким такою своєю думкою. Давайте, церква, станемо, помолимося.
Господи, слава Тобі і хвала. Боже, справді прошу Тебе і за себе, і за